Бориспіль – місто з тисячолітньою історією, місто, яке прокидається та засинає під шепіт залізних птахів, місто динамічного життя, огорнутого затишком та комфортом маленьких вуличок, променів київського шляху, місто, де збуваються мрії та реалізуються плани, місто успішних та цікавих особистостей, які сьогодні продовжують писати історію маленького, проте славетного Борисполя. Телеканал вашого міста презентує програму «Особистості» про життя пересічних людей з непересічною харизмою та життєвими переконаннями.
Творити означає жити. Такого задуму дотримується й обдарований поет, співак з милозвучним голосом Олег Малик. За освітою він учитель іноземних мов та менеджер. У двадцять вісім років пан Олег зрозумів, що душа його бажає зануритись у творче життя.
Гаснуть зорі на небі сині, вже час до хати іти дівчині, а я благаю рідну єдину, побудь зі мною іще хвилину.
Поїхавши на прослуховування до Краківської консерваторії, Олег Малик познайомився з відомим польським тенором Тадеушоном Пшонкою, який порадив пану Олегу після здобуття освіти приїхати до Краківського оперного театру, де він його рекомендуватиме в якості соліста. Далі Олег Малик вступає у Київську музичну академію імені Петра Чайковського. Велику роль в оперному мистецтві Олега Малика відіграв народний артист України Олександр Востряков. Уроки з гри на бандурі брав у відомого музиканта Миколи Сидоренка, але вчитель зрозумів, що з таким голосом йому потрібно інше – співати.
Я пригадую, така ситуація була, колись мама мене відправила в сусіднє село, а потрібно було йти через такі перевали. Ну, скажімо, це така гориста місцевість, і я там пробував співати. Ну, хочу сказати, що я дуже якби стидався співати вдома батькам, там, рідним. І в школі говорили, що взагалі там з музикою в тебе ніколи не складеться, ти не маєш голосу. І я якби такий був сам собі. Але коли я йшов по тим перевалам і співав пісні там «Я піду в далекі гори», «Червону руту», а таке ехо робило от голос потужним, воно від, від однієї гори відбивалося до другої. І така ситуація от мені от інколи от, е, приходить на думку.
Окремою сторінкою в житті Олега Малика є захоплення художнім читанням. Він неодноразово брав участь у конкурсах читців, де займав призові місця.
В творчості я був завжди, оскільки був активним учасником різних заходів, позашкільних, там, громадських, брав активну участь в В культурно-масовому житті міста, де жив, а жив я і в Кременці, на Тернопіллі, в Переяславі. Також мені завжди був близьким театр, грав в театрі, був створений в Переяславі театр, який отримав звання народного аматорського, грав там провідні ролі і отримав навіть три нагороди за кращу чоловічу роль на різних фестивалях, там в Києві, навіть в Москві один раз довелося побувати, де теж був відзначений.
Хоча Олег Малик родом із Тернопільщини, але доля направила його до нашого міста, яке надихнуло на творчу діяльність.
Viviamo nei lieti calici che la bellezza infiora, e là fuggevol, fuggevol ora ci inebria voluttà.
Місто доволі привітно зустріло нас, і тут ми відчули і підтримку, і, в принципі, знайомства були деякі. От, скажімо, родина Шуткевичів, якими я давно вже товаришував, вони познайомили мене із Сиворакшою Наталією Павлівною, яка директором академу, і, в принципі, які доволі по житті допомагають творити, і з ними приємно працювати.
Для творчої діяльності характерним є наявність певного задуму, тому Олег Малик разом із дружиною Катериною створили проект, який об'єднав професійних музикантів. На думку спало поєднати народний, естрадний, джазовий, академічний стилі вокалу, художнє слово та хореографію воєдино.
Це сімейний проєкт, народжувався за чашкою чаю в такій полеміці, в дискусії із дружиною, яка теж є професійною, професійним музикантом, вона музичний теоретик і теж співачка. Навколо проєкту ми зорганізували наших друзів, це професійні музиканти, які навчаються або вже закінчили вузи. І також десь десять відсотків ми залишаємо місце для людей, які, скажімо, є меломанами. От, скажімо, на одному з наших концертів бориспільчанин, спортсмен Вадим Лебедюк брав участь у нашому, наших концертах.
Цікавою та оригінальною є ідея назви проекту італійською мовою.
Назва проекту прийшла якось сама, і навіть, я не знаю, можливо, якась містика, не, не знаю як, чи, чи вісні, чи, я вже не пригадую, не можу пригадати, але, звісно, були різні ідеї, різні, як ми назвемо його. І назвали ми проект «Музик, «Музика даль віво». Це італійські слова, словосполучення, які означають, мають два значення. Перше пряме значення – це жити музикою. Тобто ми позиціонуємо себе як філософи, які живуть музикою, і всі, хто в нашому проєкті, це якби їхня, їхня основна професія, це їхнє основне покликання, я б сказав. І, в, в принципі, цим, цим покликанням ми живемо. І друга е, на, назва в переносному значенні – це музика наживо. А, тобто ми в своїх в проєктах, в своїх концертах ми стараємось використовувати тільки живий звук.
Цьогоріч у проекту перший ювілей. За рік функціонування відбулося чотири прем'єри, одна з яких у Борисполі. Концерти відрізняються один від одного своєю тематикою та кількістю артистів. Спочатку розпочинали свою творчу діяльність у цьому проекті четверо артистів. Надалі їхня кількість збільшувалася. Наразі колектив налічує близько двадцяти п'яти осіб, кожна з яких є чудовим артистом. Також проект співпрацює з Республікою Молдова, Румунією та Польщею. Поділився Олег Малик мріями на майбутнє, які, звичайно, пов'язані зі створеним проектом.
Ми надіємося, що все-таки знайдуться якісь спонсори і певні продюсери, і проєкт буде жити надалі. І, ну, мрія, я вже говорив, що одна з мрій – це свій е, симфонічний маленький оркестр, який би, е, який би зміг озвучувати, оскільки у нас сильні вокалісти, і е, якби все, все одно живий звук вимагає, живий голос вимагає все-таки живого звуку.
Перепон у пана Олега не існує, оскільки він є відкритою та дружньою людиною.
Хотілося б висловити подяку насамперед родині Шуткевичам, оскільки вони якби ввели нас в коло, мистецьке коло Борисполя. Вони вже тут доволі відомі і, і всі знають, тому їм якби така подяка. Сиворакша Наталії Павлівні, директору культурно-мистецького центру «Академ», Віцику Дмитру. А, ну, особлива подяка меру Федорчуку Анатолію Соловйовичу та заступнику Пасенку Людмилі Васильівні і а, начальнику відділу культури Погребній Наталії Валентинівні.
Олег Малик є багатогранною особистістю, для якого творчість та музика є життям.
Останні акорди життя Заграй мені, сивий музико, не буде назад вороття, хоч небо розірветься криком.
Наталія Басюк, Михайло Головненко, програма «Особистості», телеканал «Бориспіль».